От так лежав мій велосипедик в автобусі. Я його достаю. Знімалося тільки переднє колесо. Оп! Все, ми вже в Барі. Оп! Несу, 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 несу. Все, от на цьому чудовому автобусі ми і прибули до Барі. Все, тепер збираємось і вперед. Як ви зрозуміли, 52-й день мого перебування в італійських манівцях розпочинається тут, в місті Барі. Обставини склалися найкращим чином. На вокзалі, де я стояв, була ціла група тих пасажирів, які повинні були їхати тим самим автобусом, що і я. Серед них був один хлопець, який проводжав дівчину, сам з Іраку, але кілька років вчився на стоматолога в Івано-Франківську, і він знає солов'їну. Його жінка медсестра. Вона не могла виїхати в евакуацію і, на жаль, загинула в Харкові. Я кажу загинула, а в дійсності її вбили російські фашисти. Добре, що я підготував велосипед. Зняв переднє колесо, примотав до заднього колеса. І як тільки підійшов автобус, мені вже не треба було розбирати велосипед. І цей хлопець з Іраку допоміг мені швидко-швидко упакувати в багаж. За велосипед я нічого не платив, ніяких проблем з водієм взагалі не було. Автобус під'їхав, ми закинули речі, всі пасажири сіли, в автобусі якось подрімали і нарешті 6 година ранку, і ми в Барі. А завтра в такий самий час, рівно через добу о 6 годині, у мене автобус до рідної неньки України.
Вже на прекрасній набережній міста Барі милуюся, як сходить сонце, як прокидається місто, як спортом займаються люди. І тільки подумав, що їсти в мене практично нічого нема. І тут моє всевидяще око побачило коробку піци, складену отак напополам. А в цій коробці, подивіться, 4 прекрасних круасана. М'якенькі, свіженькі. Я не знаю, хтось, мабуть, забагато купив вчора їжі. І я бачу, що круасан із шоколадом. Так що <laughs> у мене є прекрасний сніданок. Сніданок із 4 круасанів із шоколадом. Друга година дня. Ходив на пляж, покупався. Подивився, як в таку спеку народ вильожується на сонці. Просто сонце пече, а люди лежать і тануть на тому сонці. Я не знаю, це так небезпечно. Оскільки я їхав в автобусі і не доспав, то мене так зморило, я на цьому пляжику знайшов тінисте місце, ось. І в залежності від переміщення сонця, я теж отут спочатку лежав, потім переміщався, переміщався, і отут досинав пару годин. Такий день сьогодні у мене очікування, день лінощів. Чекаю вечора, чекаю, поки мій знайомий Андрій прийде з роботи. Переночую у нього, ну і, як я вам і обіцяв, зранку на вокзал і на автобус.
Пригадайте, шановні друзі, яке італійське місто знаходиться на воді, серед каналів, де на човниках катають туристів, де прекрасна архітектура, куди тисячі людей щороку приїжджають подивитися цю красу. Згадали? Так, це Венеція. І де ви думаєте, я зараз знаходжуся? Так, у Венеції. Ви спитаєте, як я тут опинився? Розказую цілу пригоду, історію. Був у мене квиток на 6 ранку 1 серпня. І що ви думаєте? Менш аніж за добу. Рейс автобусний відмінили. Уявіть собі, люди розраховують на житло, на їжу, на час, на пересадки, на літаки, а вони беруть і відміняють рейси. Враховуйте цей момент, що рейс може бути відмінений. Добре, що у мене є чарівна доця, яка промоніторила цей момент, позвонила мені, і ми перезамовили квиток. Я дуже не хотів пересадки. У мене повинна була бути одна пересадка у Львові. А тепер здогадайтесь, скільки у мене пересадок? У мене 3 пересадки і 4 автобуси. В Болонії перша пересадка. Ось тут, в Венеції, друга пересадка. Третя пересадка буде в Будапешті. Я вже доберуся до Києва завтра аж увечері. І ще один дуже важливий момент. Купуючи квиток, дочка не вказала, що у мене буде велосипед. Я не знаю, яким чином мені дозволили сісти на перший автобус в Барі. Водій категорично не хотів брати гроші. Я йому говорив, що в мене є євро. Він каже, ні, треба було при покупці оплачувати. І вже в останню хвилину він дозволив загрузити велосипед в багажник, і я доїхав з Болонії сюди в Венецію. Водії просканували квиток, зразу сказали, що треба заплатити. Я їм дав 5 євро, тому що тут їхати 2,5 години. Вони заспокоїлись і спокійно я доїхав сюди до Венеції. Шановні веломандрівники, обов'язково вказуйте в квитку і оплачуйте велосипед, тому що будуть проблеми, так як у мене.
Хотів би вам трошки показати інфраструктури в околицях Венеції. Періодично зустрічаються ось такі фонтанчики з водою в економ-режимі. Кнопку натискаєш, і вода з'являється. Для собачок ось там є. Для спортсменів, велосипедистів тут справжній рай. Трава вся підстрижена, все дуже пахне травичкою і багато простору. Хочеться літати. До Венеції веде ось такий довжелезний міст. Коли я не помиляюся, то 2 кілометри довжиною. Тут і поїзди, і машини, і трамваї. І що варто відмітити, що трамваї їдуть однією рельсою. Тобто якісь вони монорельсові. А тут затоки. Якось так несподівано для себе я опинюсь зараз у Венеції. Із-за того, що квитки не був внесений велосипед, виникли проблеми. Коли ще по внутрішніх рейсах мене брали з велосипедом, то, звичайно, в Будапешт, міжнародний кордон, мене вже взяти не захотіли. Я вже загрузив і велосипед розібраний, і сумки свої в багажник. Вони вишвернули мої речі і поїхали. Що робити? Пішов у касу і купив на сьогодні на 22 годину до того ж самого Будапешту новий квиток з урахуванням велосипеда. Так що о 22 годині з хвилинами я відправляюся, і вранці біля 8 години я вже буду в Будапешті. Квиток мені обійшовся десь 90 євро. З Будапешта мені вже легше буде добратися в Україну. Бо звідсіля ніяк. Я питаю, як? А вони кажуть, літаком. Літак мене не задовольняє. Коли купуєте квиток, контролюйте, щоб був вписаний ваш велосипед.